Привіт, мене звати Джесіка, адміністратор цього каналу, і сьогодні вам розкажу про умовний спосіб. Що давайте поїхали. Що це таке умовний спосіб? Умовний спосіб – це я би хотіла, ти би хотів, ми би хотіли, так і так далі. В українській мові кажемо б або би, але в чеській мові має кожна особа свою форму, яку треба запам'ятати. Так що ми не можемо всюди казати я би, ти би, он би, да. Це не прокатить. Те, що треба просто запам'ятати кожну форму. Те, що давайте я вам це поясню. Ще кажу, що використовуємо дієслово хтіт, хотіти, так? Те, що це в нас, в принципі, минулий час, так? Те, що ми кажемо хтіла або хтєл, або хтіли. Нічого важкого тут нема. Хтіла – це жіночий, хтєл – це чоловічий, хтіли – це множина. І ще таке правило, що умовний спосіб, ці форми би, кажемо на другому місці. Завжди. Воно не буде на першому, воно не буде на третьому, так? Воно на другому. Це запам'ятайте, тому що якщо це скажете по-іншому, то це неправильно. Так що, я bych chtěla, я bych chtěla, або хотіла bych. Не треба казати особу. Ну, я це кажу, щоб було зрозуміліше. Так що, я bych chtěla, ти bys chtěla, ти bys chtěla, ona by chtěla, ona by chtěla, my bychom chtěli, my bychom chtěli, vy byste chtěli, vy byste chtěli і oni by chtěli, oni by chtěli. Би маємо у він, вона, воно, вони. Так? Он by chtěl, oni by chtěli. Або просто chtěl by, chtěli by. Різниця в дієслові, так? Якщо це він, так chtěl, якщо ми, ви і так. Якщо це вони, то хотіли. Те, що це в нас нормальна форма, так? Давайте якісь приклади я вам розкажу. Так, příští rok bych chtěla jet na dovolenou. Příští rok bych chtěla jet na dovolenou. В наступному році я би хотіла їхати в отпуск, типа. Ну, кудись віддихати. My bychom ti chtěli koupit auto. My bychom ti chtěli koupit auto. Ми б хотіли тобі купити машину. Або нову машину. Я зараз не пам'ятаю, що я казала. Якщо нові авто, так нову машину. Якщо авто, так просто машину. Так, oni by chtěli novou práci. Oni by chtěli novou práci. Вони б хотіли нову роботу. І Ty bys chtěla jenom spát. Ty bys chtěla jenom spát. Ти би хотіла лише спати. Jenom лише. Спати, спати. Так що це в нас нормальна форма. І зараз давайте подивимось на ненормальну. Ну, я це називаю ось так, тому що, ну, се і си це трішки важче, так. Так що, дивіться. Якщо ми використовуємо се і си, хто не знає, так се – це ся в українській мові, а си – це собі, так? Так що давайте я вам розкажу всі форми з се і си. Так що я bych se, я bych se або я bych си. Так? Я bych se, я bych си. Це як в нормальній формі, лише додаємо се і си. Потім ти, це вже по-іншому, тому що в першій, ну, типу, формі у нас було ти bys chtěla. Ти bys chtěla, так, bys. Ну, якщо використовуємо се і си, так ми не скажемо ти bys се або ти bys си. Ми беремо цю, я не знаю, як це показати, <laughs> ми маємо, коротше, bys, так, тут. Заберемо с і ставимо його за те се. Так що це в нас виходить сес або сис. А тут буде просто би. Чому так? Тому що казати bys се, bys си. Угу. Так що ми кажемо ти би сес, ти би сис. Просто обираємо с і все. Так. On, ona by se, або on, ona by si. My bychom si або se. Vy byste si або se. А oni by si або oni by se. Так? Так що воно, в принципі, міняється лише ти. Що не кажемо bys, а кажемо by, ses, si. Так що давайте якісь приклади, коли можемо казати се або си. Наприклад, chtěla bych si udělat jídlo. Chtěla bych si udělat jídlo. Я би хотіла собі зробити їжу. Якщо би я сказала chtěla bych udělat jídlo, так це непонятно для когось. Так? Я можу зробити це для всієї сім'ї, або лише для себе, або там друзям, да? А якщо вони в мене вдома. Ну, якщо я лише одна вдома, да, наприклад, або просто я з кимось, но хочу лише собі зробити, так, chtěla bych si udělat jídlo. Так? My bychom se chtěli vykoupat. Ми bychom se chtěli vykoupat. Ми би хотіли покупатися.
Потім ти by ses chtěla koukat na televizi. Або chtěla by ses koukat na televizi, так? На телевізі, коли дивимося на щось, так ми дивимося чеською на щось. Те що на фільм, на серіал, на телевізор, на окно, на небе, так далі. Те що chtěla by ses, не кажемо chtěla bys. Chtěla by ses dívat na televizi або koukat на televizi. Це, ну, різниці немає, коротше. Так, і останнє. Ви byste si chtěli koupit auto. Ви byste si chtěli koupit auto. Якщо скажемо, ви byste chtěli koupit auto, так це комусь. Ну, якщо вони для себе хочуть його купити, так просто ви byste si chtěli koupit auto. І це все. Так що це в нас умовний спосіб. Просто треба запам'ятати форми. І треба запам'ятати, що якщо використовуємо се або си, так у ти в нас міняється bys на by. І це все. Давайте напишіть мені в коментарі, як сказати чеською "вона би хотіла кішку", вона би хотіла кішку, і ти би хотіла подивитись фільм. Ти би хотіла подивитись фільм. Так що я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Бажаю всім гарного дня і пока!